Доброго дня всім добрим людям. Моє літо відпустка підходить до кінця. Уже через тиждень я буду вдома, в місто повернусь до чоловіка. А зараз у нас залишилось декілька днів, щоб привести до ладу будинок, все коло будинка, город, ну все-все, всі помешкання. От. Багато того, чого хотілося, не зробилося. З приємного придбали ми електропилу, електрокосу, але, на жаль, я ними управлятися не можу. От, е- у нас знову повітряна тривога, не пам'ятаю вже котра за день, загроза балістики. Єдине, що не стали кожні півгодини давати сигнал, це трішечки менш нервує, ніж було до того. Ну, а так у нас город. Город, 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 кабачки пруть, огірки пруть. Сьогодні з хлопчиками сходили на річку, трішки скупалися, вже вода стає холодніша, ночі холодні, але ще можна, ще два-три рази, я думаю, сходимо, поплаваємо. От такі от справи. Зараз подивимося, що там у нас на городі. Все у стані потрібно доводити до ладу, там кабачки є, нам вистачить їх, огірки теж є. Племінниця поїхала, визбирувати нікому. От, ми нічого залишати не будемо, все будемо прибирати, будемо залишати чистий, чистий, чистий город. Ну, салат, ось отаке, зелень теж зріжемо, приїдемо у Київ, поласуємо. От такі от справи у нас на городі. Во дворі теж безлад, але ми все це зробимо і доведемо до прийнятного стану. Кабачки, ну то вже я всі їх позриваю перед від'їздом. І заберу додому. Ну і так на кожному кущику майже. Ці кімнатні рослини теж приведу до ладу, щоб вони дочекалися нас. Дерев у нас набагато менше. Восени, як приїдемо, а дещо посадимо новенького. І десь потрібно клематіс пересадити. Не знаю ще місця йому.